Це я тут ще років, мабуть, з 5 тому назад, десь в цьому районі, де я сьогодні буду ходити, лемесну печать приподняв. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от знахідка перша. Якась желізна накладочка їхня аланської культури. Такого не знаходив. Мідне таке знаходив. Чи бронзове, а желізного такого ще не знаходив. Таке от воно тут з кружечком посередині. Якась їхня накладочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Таке от їхнє кільце. З рисуночками з такими от. Таке от кільце було, но воно погнуте. Зігнуте і з однієї сторони лопнуте. Ну, дві погибелі зігнуте. Ще й плюс лопнуте. Такі от рисуночки на ньому. Ще й со свинця, походу, зроблене. Таке от кілечко було колись аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, царська монетка. Да, копієчка. Одна копійка. 1800. Ща, друзі, я неї протру і краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку видало. Одна копієчка, 1899 рік. Така ось знахідка, СПБшечка. Ну, а з цієї сторони трішечки підзатерта. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це такий от малесенький їхній ножичок аланської культури. З цієї сторони воно загострене, там воно ручка малесенька, куди на дерев'яшечку надівалося. А з цієї сторони не загострене і чуть товще.
Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от бронзова штучка. Чим вона цікава, ще не зрозуміло, що це. І я вже не одну таку знаходжу тут. Сьогодні вже штуки три, напевно, таких знайшов. Ось це отвір, щоб дерев'яшка вставлялась. Можливо, навіть наконечник стріли. Такий от. Такої форми. Схоже, дуже схоже на накінечник стріли. Така ось знахідка, друзі. Тут ось видно отвір, щоб вставлялась дерев'яшка. Ну а тут накінечник загострений сам по собі. Ось. Можливо, і накінечник. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один їхній ножик аланської культури. Такий він. З цієї сторони воно загострене. Ну а з цієї таке от обичне. Тільки ще він поломаний, от з цієї сторони ручка повинна бути, але її немає. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Такий от їхній цвях. Така от знахідка. Така шляпка. Ну і сам гвіздочок такий от немаленький. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це, походу, їхня зубила. Зубильце їхнє. Видно ось, що молотком стукали зверху. Поклепане. Ну а тут таке от воно саме по собі на кінці загострене. Така ось, друзі, знахідка. Зубильце. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це накінечник стріли аланської культури. Такий от накінечничок. До отсюда дерев'яшечка була. Ну, а далі такий от він накінечничок.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Це или якась накладочка їхня мідна, или кусочок кільця їхнього. Така ось знахідка. Можливо, навіть і кільце було. Чи накладка якась аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це кресало. Тут таке було, ну тут ще двох завітушок немає поламаних. Так ще до сюди з однієї сторони завітушка і з другої. Така повинна бути. Така от, друзі, знахідка, кресало поломане. З цієї сторони таке, ну а з цієї сторони таке от воно кресало. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка аланської культури. І це, походу, проколочка. Така от вона. На кінці загострена. Така ось, друзі, знахідка. Ну а тут такі от. Це раніше шкіру таким зразу прокалували, як шили, а потім уже голочкою дошивали. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> І це ще одне кресало. Таке от кресальце. Тут ціле. Ну а тут цієї завітушки немає, вона до цієї повинна підходити. Така ось, друзі, знахідка аланської культури, кресало. Малюсеньке. Така вона з цієї сторони. Ну і таке от з цієї сторони кресало. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Поломаний наконечник від стріли. Таке воно. Цією частиною до деревини кріпилося. Ну а тут сам накінечник десь отакий був. Немаленький.
Така ось, друзі, знахідка. Поломаний накінечник від стріли. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це печалька. Частина браслету аланської культури. Такий от браслетик був. Тут ось візеруночки. Такі от різноманітні. З такими от візеруночками браслетик був. Жаль, звісно, що поломаний, но нічого не поробиш. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак от по металу. Тут і бронзові кусочки, є мідні кусочки. Це мідний кусочок такий от. Таких от пластинок квадратних дуже-дуже багато сьогодні попадалось. Таких, таких. Железяча стільки. Воно. Ну, мінімум кілограм 5 тут і буде желіза. Ну, а тепер до цікавих, друзі, знахідок. Так, а цікаві знахідки такі. Зубильце таке віддало їхнє аланської культури. Потім що? Гвіздочок такий от їхній. Два кресала. Одне трішки поломане, друге тут ще з двох сторін немає нічого. Так, три ножика їхніх. Таких от. Накладочка їхня. Така от пробивочка. Така ось знахідка теж була. Так. Два накінечника від стріли. Один поломаний ось трішки, а один цілесенький. Такий от накінечничок від стріли. Так. Частину браслета з візеруночками з такими. Такі от візеруночки на ньому. Так, потім дві частини кілечка різних кілечок, дві частини. Одне з рисуночком, друге теж. Потім така от штучка, непонятно що. Ну і копієчка Миколи II, 1899 рік.
Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.